Привіт, привіт, привіт усім! І дорослим, і малим! Вітаю вас на нашому музичному занятті. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати пісню вітання «Привіт, права рука, привіт, ліва рука». Для чого? Для того, щоб ми з вами могли вітатися з елементами самомасажу. Для чого? Для того, щоб ми на наступному з вами тижні вивчили вже рухи до нашої вправи. Для чого? Для того, щоб ми з вами були здоровими і щасливими. Перше, ніж з вами ми будемо вивчати другу частину нашої пісні вітання, а це четвертий, п'ятий, шостий куплети, ми з вами пригадаємо музику до нашої пісні та пригадаємо першу частину нашої пісні. Отже, пригадаємо наш музичний супровід до нашої пісні. Сідайте, будь ласка, зручно і слухайте уважно.
Добре. Ось ми з вами і пригадали музику до нашої пісні. Пригадаємо слова першої частини нашої пісні. Привіт, права рука! Привіт, права рука! Привіт, ліва рука! Привіт, ліва рука! Привіт, права нога! Привіт, права нога! Привіт, ліва нога! Привіт, ліва нога! І голова, голова, голова! І голова, голова, голова! І голова, голова, голова! І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука. Привіт, ліва рука, привіт, ліва рука. Привіт, права нога, привіт, права нога. Привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт. І ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука. Привіт, ліва рука, привіт, ліва рука. Привіт, права нога, привіт, права нога. Привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт. І ніс. Ось ми з вами і пригадали слова нашої пісні вітання. Чудово! Заспіваймо пісню вітання «Привіт, права рука, привіт, ліва рука» разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Чудово! Чудово, чудово! Ви гарно виконали першу частину нашої пісні «Вітання». Привіт, права рука, привіт, ліва рука. Настав час нам з вами вивчити другу частину нашої пісні. В другій частині ми будемо теж співати «Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога». Так, але далі ми будемо співати з вами про вуха. Привіт, вуха, привіт, привіт, вуха, привіт, привіт, вуха, привіт, привіт, вуха і ніс. Угу. Це в четвертому куплеті. В п'ятому куплеті ми співаємо «Привіт, лоб, привіт, привіт, лоб, привіт, привіт, лоб, привіт, привіт, лоб і ніс. І цікавий у нас дуже останній куплет, шостий. Там я буду співати «Привіт, діти!», а ви мені відповідаєте «Привіт, привіт, діти!»
Привіт, діти! Привіт, привіт, діти! Привіт! І ще раз. Привіт, діти! Привіт, привіт, діти! Привіт, привіт, діти! Привіт, привіт, діти! Привіт! А далі ви співаєте Світлана Сергіївна, а я вам повинна відповідати. Привіт, привіт! І ви знову Світлана Сергіївна. А я така: привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Ну, я думаю, що слова вже дуже прості, дуже прості. Але все ж таки, я артикулюю, а ви повторюєте за мною. Ну, разом зі мною. Тобто ми з вами щойно промовили ці слова, а зараз я артикулюю, а ви кажете. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти! Привіт, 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 привіт, діти! Привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт!
Молодці! А зараз промовте слова самостійно. А щоб вам легше було самостійно промовляти, я вам додам ритм. І почну, а ви потім самі. А ви потім самі продовжите. А щоб вам легше було промовляти самостійно слова, я вам додам ритму. Я з вами почну, а ви потім продовжите. Привіт, права рука! Привіт, права рука! Привіт, ліва рука! Привіт, права рука! Привіт, права рука! Привіт, ліва рука! І ло, привіт! Привіт, права рука! Привіт! Права рука! Привіт, права рука! Привіт, діти! Привіт, діти! Привіт, діти! Привіт, діти!
Світлана Сергіївна. Молодці, ви чудово впоралися з тим, що розповіли мені другу частину нашої пісні вітання. Ми з вами будемо співати відразу другу частину всю. І четвертий куплет, і п'ятий куплет, і шостий куплет. Спочатку ми будемо співати без акомпанементу, потім з акомпанементом і потім з аранжуванням. Діти, співаємо другу частину нашої пісні вітання з акомпанементом разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука. Привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, Діти, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Світлана Сергіївна, привіт, привіт! Діти, співаємо пісню вітання, другу частину «Привіт, права рука, привіт, ліва рука» з аранжуванням разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс.
Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Молодці! І хлопчики, і дівчата, і діти, і дорослі. У вас дуже гарно виходило виконувати нашу пісню вітання. Привіт, права рука, привіт, ліва рука, на відмінно. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я вам дуже-дуже дякую, що ви були разом зі мною і вивчили цю вже складну пісню вітання. Ви молодці! До побачення! До нових зустрічей!